Пропозиція мінус шістдесят сім відсотків знижка на оцей фартух кухонний, текстильний. Квітучі лимони називаються. Ну і що, що лимони? Такий розпродаж двадцять дев'ять гривень замість вісімдесят вісім. Причому фартух нормального розміру шістдесят на вісімдесят. Ось такі лимони на ньому. І гарно він так зшитий за двадцять дев'ять гривень. Ой, гляньте, мінус сорок відсотків знижка на кошик фритюрниця для закусок металевий. сімдесят сім гривень всього замість сто двадцять дев'ять. Гарна знижка і гарна позиція. От для фритюру можна в кастрюлі вдома робити, масло налив і, наприклад, картоплю приготувати, приготувати, чи нагідси якісь, та все що завгодно. Ще яка супер знижка на оці пазли дитячі. А, це також до Хеллоуіна шістдесят дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Мінус шістдесят п'ять знижка. Тут тисячу цих пазлів, і гляньте, яку картинку можна зібрати. Ну, з такою знижкою можна взяти. І мені здається, що цікаво буде. Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам, у всіх магазинах «Аврора» по Україні починаються акції. Акції будуть діяти з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Гарна знижка, сорок один відсоток знижки на оцей набір, оцей весь набір, набір для пікніка, одноразового посуду, виготовлений, до речі, в Україні, не в Китаї. Тут є і піднос, і тарілочки пласкі чотири штуки, і глибокі, чотири стаканчика, чотири виделки, чотири ложки, дев'яносто дев'ять гривень, набір на чотири персони називається. Причому тут не просто такий, знаєте, пластик гнучкий, а гарної якості, такий тверденький. Замість сто шістдесят дев'ять. Знову гарна знижка на цю овочечистку, мінус двадцять дев'ять відсотків, сорок дев'ять гривень. Від Алмо вона йде з кришечкою. Оце в неї, в неї кришечка. Далі з двадцятого по двадцять шосте також акція на сокиру кухонну від Алмо. сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. Мінус двадцять відсотків знижка на ложку зажим ось такого плану тридцять дев'ять гривень. Гляньте, яка вона, замість сорок дев'ять. І гляньте, всі ножі, а, вони однакові від Алмо, йдуть по п'ятдесят п'ять гривень, на них знижка сорок дев'ять відсотків. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою. Так, нержавіюча сталь. Так, тип ручки, деревина, матеріал кріплення алюмінієве, де довжина? Чомусь не написано довжина леза. двадцять дев'ять відсотків знижка на такі шумівки по сорок дев'ять гривень. Це Алмо? Ні, це не Алмо. сорок дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Такий вінчик для збивання від Вінер. Вінчик-капучинатор називається. тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять, мінус двадцять відсотків знижка. Мінус двадцять відсотків знижка на набір кондитерський мішеч. Мішечок плюс насадки. Насадок тут виходить сім від Алмо. сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять.
Кулінарний силіконовий, мінус двадцять п'ять відсотків, сорок чотири гривні. Він йде на дерев'яній ручці, такий довгенький, є за що його повісити, замість п'ятдесят дев'ять. І Аврора тут все так розбирають, дивіться, кастрюля Густо, а ні, ось вона є, начебто. Кастрюля від Густо, так, на дв-, на чотири і сім літра. Так, це не вона. Розібрали, дійсно, триста сімдесят дев'ять гривень замість чотириста сорок дев'ять. Ну, ось так, люди прям розбирають на ходу. Я в цій Аврорі вперше знімаю, якось здивована. Так, форма для випікання ось така від Віторра. Вона скляна, тридцять два на двадцять п'ять висоту, йде на два літри. Дуже важенька, з такими як збоку ручками, по сто сімдесят дев'ять гривень, мінус двадцять вісім відсотків знижка. Гарна знижка для такої форми. Фруктовниця металева каркасна, вона йде в чорному кольорі за вісімдесят вісім гривень зі знижкою. Пітчер для молока сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Так, оце він в коробочці йде, його хтось дістав з коробочки, знижка двадцять відсотків. І воронка лійка, ну не буду діставати, вже її багато хто бачив, пластикова з січ-, з сіточком. двадцять сім гривень замість тридцять чотири, кольори є от різноманітні. Салатник від Вітора, Вітора Вейв, лаванда намальована. Ціна такого салатника тридцять дев'ять гривень зі знижкою двадцять відсотків. Набір стопок скляних, не просто стопок, вони з написами йдуть. Кожна стопка йде на сорок п'ять мілілітрів, шість штук в пакуванні за сто дев'ять гривень, шість стопок за сто дев'ять гривень. Так, є серцеві краплі, ну тут якісь прикольчики написані. Набір стопочок в акції, кому треба. Тут чотири стопочки, вони йдуть в чохлі, як із екошкіри, вісімдесят вісім гривень, замість сто дев'ять стопочки всередині металеві. Келих ребристий для вина, ребристий блискучий, такий низенький. Він більше, як мені здається, навіть не для вина, може для коньяка. <laughs> сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять, знижка двадцять два відсотки. Контейнери зі знижками за п'ятнадцять гривень, такі з малюночками на дев'ятсот мілілітрів, за сімнадцять гривень. Фаворит, називається бренд, на один і три літра. Далі сімнадцять гривень на один і два літра. Контейнер квадратний каскад, є просто з різним кольором кришечок. Набір ємностей, пластиковий, харчовий. Всі ємності йдуть з прозорими кришками. Тут три ємності, ну от видно всі з кришечками, причому кольори є сірі і рожеві, сто сорок дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять. По тридцять дев'ять гривень ємність для сипучих продуктів з кришечкою. Можна зберігати булгур, цукерки, манну крупу, ну зрозуміло, півтора літри, три. Гарні чашки з подвійними стінками по вісімдесят вісім гривень, є меншого розміру і є ось такий стакан ребристий за вісімдесят вісім гривень з такими також подвійними стінками. Акції бульйонниці, оця мені дуже подобається. По-перше, така глибока, незвичної форми, тридцять дев'ять гривень зі знижкою скляна, вона йде на чотириста десять мілілітрів.
Також бульйонниця з малюночком та більш широка іде на п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. Знижка на них по двадцять відсотків. Салатник скляний, колір такий як гірчичний, невеликого розміру, від скляний мажура Пікола, димний колір написано, дванадцять сантиметрів в діаметрі, ціна тридцять три гривні. Кухоль порцеляновий, красивий, всередині навіть малюночок є, вісімдесят чотири гривні, зі знижкою п'ятнадцять відсотків, малюночки є різні. Форт натуральна смажена, мелена, сто грам, сімдесят чотири гривні, зі знижкою шістнадцять відсотків. Кава Форт розчинна, гранульована, шістдесят грам, ціна шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят чотири. Хто любить серветочки від Фрекен Бок, акція непогана, мінус двадцять дев'ять відсотків знижка. Тут чотири штучки, віскозні для прибирання, кольори різні, тридцять дев'ять гривень замість п'ятдесят п'ять. Рукавиця прихват на кухню, вона така важенька, написано силікон, силіконізована з принтом, сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. Так, ось такі серветки від Оптімаль для прибирання. Це цілий рулон їх тут. Вони йдуть розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять. В рулоні тридцять штук. Ціна зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків, сорок чотири гривні за тридцять штук. Набір губок кухонних від триста шістдесят п'ять вигода. Ну, для Аврори їх роблять всього сімнадцять гривень. Вони, до речі, такого середнього зручного розміру і не маленькі, і не здорові. п'ять губок за сімнадцять гривень і знижка на них аж двадцять дев'ять відсотків. Така форма для випікання силіконова. Кругла, ведмедики, шість штук, вісімдесят вісім гривень. Набір стаканів паперових з днем народження, ну різні тут як малюночки є, десять штук за одинадцять гривень. Ну, ось тут різні, різні, різноманітні. А ось такі стаканчики, їх іде шість в упаковочці, вони називаються Свято Бум, на двісті мілілітрів, ціна сто сімдесят п'ять, ці трішки більшого розміру, шість штук за п'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. Ось іще отакі жовтенькі, блакитні, дуже симпатичні. Ось така іграшка у них є, називається кактус у горщику. Причому тут колір тільки рожевий, а десь я бачила і зелений колір, сто сорок дев'ять гривень з-, е, замість двісті двадцять дев'ять. Знижка на нього аж тридцять п'ять відсотків. Знижка на іграшку м'яку, називається поросятко. Гляньте, яке рожеве і приємне на дотик це пер-, поросятко. сто сімдесят дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Знижка аж двадцять вісім відсотків. Миленький, приємний дуже. Такі дитячі, демисезонні від Летте, це український бренд. Такі йдуть з бавовною шістдесят відсотків, дев'ятнадцять гривень.
Колготки жіночі утеплені від Лете, аж двісті тридцять ден, написано утеплені. Так, двісті дев'ятнадцять гривень замість двісті сімдесят дев'ять. Розміри є в асортименті від S по ікс ель. Склад основний поліамід, еластан, поліамід, еластан. Так, бавовни тут немає. Я так розумію, що є коричневі і чорні за двісті дев'ятнадцять гривень. Ці до Хеллоуіна вже поставили на знижки. По-перше, це виготовляє український бренд. По-друге, вони такі тепленькі. Так, Happy Halloween, двадцять дев'ять гривень шкарпетки. В асортименті є з павуками смужку. Ну, тут їх не так багато, а в якихось інших було більше кольорів. Мінус двадцять шість відсотків знижки. Взагалі такі знижки великі, набір павуків. Саме в цій Аврорі він навіть один залишився. сімнадцять гривень замість тридцять дев'ять. На нього аж п'ятдесят шість відсотків знижка. Не знаю, скільки їх тут штук, по-моєму, десять. Набір повітряних кульок. Такі ось як золотисті. От вони будуть так виглядати. Так, тут їх десять штук. Золоті називаються. Є як срібні, з перламутром. сімнадцять гривень замість двадцять чотири. І міні-дитячий блокнот. По-перше, симпатичні малюночки. Всього за чотири гривні, двадцять аркушів розміром а сім. Також в акції лінійка, градієнт, гнучка за одинадцять гривень, на неї аж сорок два відсотки знижки. Ой, гляньте, а іграшка м'яка гарбуз Хеллоуін по сорок дев'ять гривень, їх вже розібрали. <laughs> Нічого собі. Ну, їх, мабуть, тут було мало, по п'ятдесят один відсоток знижки. Може, у вас в Аврорі ще є, ще є, якщо вам треба. Чоловічий ремень з екошкіри і з класичною пряжкою. Так, колір є темно-коричневий і такий більш як, не знаю, такий світло-коричневий, скажімо, п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. В минулому випуску показувала і туалетний папір, і всі рушники, серветочки, але тут ще поставили знижку на ось такий папір туалетний Деста сто називається, шість гривень, мінус двадцять п'ять відсотків знижка за рулон ось цієї бумаги шість гривень замість вісім. Набір блоків для унітазу від Wellnex. В асортименті тут дві штучки за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Класна пропозиція. Тут і так, як, якби акційний оцей блок, да? Са-, сам оцей акційний блок йде п'ятсот мілілітрів засіб для миття скла і плюс запаска до нього. Коштувало воно шістдесят дев'ять, зараз п'ятдесят дев'ять. Наприклад, окремий просто зі спреєм засіб для миття з скла коштує сорок дев'ять, а тут на десять гривень більше, а ви берете ще з однією запаскою. Ось таке екологічне і економне мило від Еко. Рідке мило господарське. Літр за тридцять три гривні. Для прання від Сила по дванадцять штук. Є колор і є, мабуть, якийсь іще один вид. вісімдесят дев'ять гривень, на них аж тридцять один відсоток знижки. Гель Онікс літровий, максимальна чистота. Онікс Турбо називається, універсальний засіб. Цілий літр за шістдесят чотири гривні.
Green Code виглядає, до речі, гарненько. Засіб для чищення, антижир зі спреєм. Він йде по сімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят чотири гривні. Жир від жиру та нагару літровий, ось такий від Blitz, за сорок чотири гривні. Знижка, знижка двадцять відсотків. Гель, гель. Путі два види засіб для миття дитячого посуду, тридцять дев'ять гривень, тут по шістсот мілілітрів. Так, така від Файно йде насадка змінна для швабри, називається вона Твіст. Мотузки, Мон Моп Файн Твіст, шістдесят чотири гривні зі знижкою. Мило туалетне від Б'янка в асортименті по дев'ятнадцять гривень, сто сорок грам. Так, да, тут сто сорок грам, бачу, що кавунчик, полуничка, персик, чомусь написано навіть, що воно дитяче. Далі набір ось такий від Шик, крем мило туалетне, оце дитяче видно. Тут п'ять кусочків по сімдесят грам, сорок сім гривень замість п'яти. Пульті також в асортименті, це крем-мило дитяче, м'яке, є з лавандою, є антибактеріальний комплекс, сорок дві гривні. У пульті також шампунь в акції чотириста тридцять грам за сорок дві гривні. Я навіть не бачила такий гель для душу, ну красиво <laughs> ця упаковка зроблена. Такі намальовані, як тортики, різноманітні. Так, є б'юті кафе чотириста мілілітрів сорок дев'ять гривень зі знижкою. Є б'юті кафе полуниця в шоколаді за сорок дев'ять гривень. Ну, цікаві такі, мабуть, аромати. Є оця вафельниця електрична. Якщо хтось пробував, напишіть, будь ласка, якість. триста дев'яносто дев'ять гривень. Вона коштує, тут вона серцем ці вафлі випікає. Мені просто цікаво, яка в неї якість. Міні із... Щось тут написано, навіть не зрозуміло, як цей бренд називається. Ось така, It Good, мабуть, Feel Good, щось таке. двадцятого по двадцять шосте. Ось такі пелюшки, всього двадцять дев'ять гривень. Бренд називається Есента. Тут п'ять штук, розміром шістдесят на шістдесят. Пелюшки гігієнічні, поглинаючі, супер абсорбент, м'який верхній шар, захист від протікань. Всього двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. Тут відділ інструментів, також акції є такий молоток з дерев'яною ручкою. Він, до речі, дуже такий важенький, за вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ять. Автошампунь від Helpix, ціна п'ятдесят дев'ять за п'ятсот мілілітрів. Чірка для прибирання в тубусі тридцять дев'ять гривень від Аврора. Ого, на неї знижка аж сорок дев'ять відсотків. Також лінійка шаблон в акції. Так, лінійка шаблон для вимірювання контурів будівельна шістдесят чотири гривні замість сімдесят сім. І ось поліролі ще в акції для пластику та вінілу з ароматизатором салону плюс губка. Набір получається за п'ятдесят чотири гривні від бренду Helpix.
Так, ось такий прожектор Нанотех. сто дев'ять гривень на двісті двадцять ват, замість сто двадцять дев'ять. Цей світильник має невідокремлювані лед лампи. Лампи світильнику замінити неможливо. Так, показую просто характеристики з усіх сторін. Ціна сто дев'ять гривень. Суперклей Атлант, тюбик тут два грами, ціна зі знижкою одинадцять гривень. Набір для ремонту камер Атлант клей плюс латекс, п'ять штучок по три сантиметри, всього їх тут двадцять чотири цих латочки. тридцять п'ять гривень замість сорок дев'ять, підходить для велосипедів, самокатів, ну для тридцять п'ять відсотків знижка на дзвінок дверний бездротовий. Іде з батарейкою в комплекті, все, все укомплектовано. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Так, замість двісті двадцять дев'ять. А, кольори ще є різні, сірий і, і чорний. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!